Заглядає сонячне проміння в кожен дворик, сад і в кожен дім. Звістку про Христове Воскресіння сповіщає нині радо всім. Він воскрес, Слова ці серце гріють. Він воскрес, кайдани розірвав. В день пасхальний нас єднає мрія, щоб скоріше мирний час настав, Щоб пташки літали не ракети. Щоб цвіла троянду весна, а в куточку нашому планети назавжди закінчилась війна. Хочеться, щоб пісня Великодня звеселила раду душі тих, хто в окопі втомлений сьогодні, хто набутись вдома ще не встиг. Що настане завтра, ми не знаємо, але знаємо того, хто в руках цілий світ і нас самих тримає, сильний він у діях і словах. Це Господь, Він переміг і може врятувати край наш від біди. Військо може вивести вороже, строго приказати, відпусти. Бурі він спиняв, той спинить битви. Маємо такого бога ми. Хай же з наших уст летять молитви, будуть світлом посеред пітьми. Хай настане свято Воскресіння там, де ніч давно покрила все, і в цей день Ісусу, честь хваління, кожне серце вдячно принесе.